Одіозного екс-мера Слов'янська Нелю Штепу, окрім посягання на територіальну цілісність України, звинувачують і у створенні терористичної групи.
Давать какие-либо показания или подписывать какие-либо документы процессуальные Штепа и ее адвокаты вчера отказались. В ближайшее время, я надеюсь, что это будет на следующей неделе, материалы следствия будут открыты для ознакомления.
Нагадаємо, Нелю Штепу затримали 11 липня. Окрім цього, прокуратура Харківської області вдруге відправила до суду справу антимайданівця Ігоря Кромського, відомого як Топаз. Його звинувачують у викраденні автомобіля, активній участі в масових заворушеннях та посяганні на територіальну цілісність України. В прокуратурі Харківської області повідомили, акт довелося відправляти повторно, адже змінилися деякі деталі справи. А саме, Топаз вийшов з СІЗО. Нагадаємо, 12 вересня Київський районний суд Харкова звільнив з-під варти антимайданівця. Вирок Кромському буде, заявили в прокуратурі Харківської області. І неважливо, з'явиться підозрюваний в суд чи ні.